Не дорога, а долина ставків. Якби не дощ, оцінити масштаби вибоїн та їх концентрацію на асфальтному покритті було б доволі важко. Втім, вода в ямах маскує їх глибину, яка місцями досягає тридцяти-сорока сантиметрів. Комфортно на такому бездоріжжю почувають себе хіба що лісовози. Саме вони, на думку місцевих, яким вже набридло навіть скаржитися, головна причина понищеного дорожнього полотна.
Масово, тисячами кубиками возиться на експорт. Люди сплачують, підприємці, розумієте, за все, а десь гроші дівають. Чого не, от бачите, які дороги у нас. Невозможно. Я просто удивляюся, що то, де наша держава, де наші керівники, що за тим все не дивляться. І абсолютно за дорогами. Там невеликі средства треба вкласти, щоб дорогу зробити.
На цьому відтинку гірської Тячівщини лісовози курсують туди-сюди що п'ять хвилин, руйнуючи дорогу, точніше те, що від неї залишилося.
Якщо їхати сім кілометрів дороги, то потрібно годину для того, щоб поїхати сім кілометрів проїхати, потрібна година на подолання цієї дороги. Якщо приходиться вести важко хворих людей, це взагалі зараз врятувати життя немає часу, щоб врятувати життя для людей. Ми надіємося, що найближчим часом буде звернено увагу на наші жахливі дороги і повернуться лицем.
Тутешні переконані, кошти на ремонт дороги виділяють завжди, от тільки освоювати їх відповідні посадовці не поспішають, залишаючи дорогу у жахливому стані.
То вже не бездорожжя, то зовсім не дорога. Там вже іномарка взагалі зацепляють днищом, все. То ще хорошо, в мене якась руська нива, та то, то є мало, менше більше проходима. Ну то ужас. Тут скорі помочі до нас не хочуть, таксі ніякі не хочуть доїжджати, ніхто не їде, тому що то ужасно. Ужасно, люди хворіють, коли приходиться хворого перевезти, то <laughs> ми, ми його так і хоронимо на тих дорогах. То не дорога, то ужас.
Обуренню людей немає меж. Одні витрачають шалені кошти на ремонт автомобілів, інші повинні добиратися на роботу і назад як попало, адже маршрутне сполучення тут не найкраще. Шокує бездоріжжя і туристів, які тисячами їздять в Усть-Чорну та в Лопухово на фестиваль. Переважно це німці, для яких дороги чи не головний показник розвитку країни. А у нас вони гірші, ніж в Німеччині на початку двадцятого століття.